У далекому королівстві, де гори торкалися неба, а річки співали пісні, жив мудрий старець на ім'я Орест. Він мав чарівний сад, де кожна рослина була особливою. Кожна квітка, кожне дерево і кожен кущ відображали думки, слова і дії людей, які приходили до саду. Одного дня до Ореста прийшов молодий хлопець на ім'я Матвій. Він був засмучений і не знав, як змінити своє життя. Орест запросив його до саду і сказав: кожна рослина в цьому саду виросла з насіння, яке посадили люди своїми думками, словами і діями. Подивись навколо і побачиш, як вони впливають на наше життя. Матвій почав оглядати сад. Він побачив прекрасні квіти, які випромінювали світло і радість. Орест пояснив: ці квіти виросли з добрих думок і слів, які люди дарували один одному. Вони приносять щастя і гармонію. Але Матвій також побачив кущі з колючками і дерева з гнилими плодами. Орест продовжив: ці рослини виросли з негативних думок, образ і злих слів. Вони приносять біль і розчарування. Матвій задумався і зрозумів, що його власні думки і слова також впливають на його життя. Він вирішив змінити свій підхід і почав саджати насіння доброти, любові і вдячності. З часом сад Матвія став таким же прекрасним, як і сад Ореста. Його життя змінилося. Він знайшов нових друзів, досяг успіху в кар'єрі і відчув справжнє щастя. Сподіваюся, ця казка нагадає вам, що наші думки, слова і дії – це насіння, яке ми саджаємо кожного дня. Вони формують нашу реальність і впливають на наше життя. Тож нехай ваш сад буде сповнений квітів радості, натхнення, любові, ніжності, доброти, взаємодопомоги та миру.